Слова, які ми використовуємо незалежно від того, вимовляємо ми їх вслух чи ні, мають величезний вплив на наше життя. Я хочу, щоб ви запам'ятали невеличку мантру. Ви думаєте про те, про що ви говорите. Ви отримуєте те, про що думаєте. Перш за все, ви думаєте про те, про що говорите. Я вам дещо скажу дуже швидко, 5 разів. Блакитний слон, блакитний слон, блакитний слон, блакитний слон, блакитний слон. Що ви собі уявили? Тепер друге. Червона вантажівка, червона вантажівка, червона вантажівка, червона вантажівка, червона вантажівка. Я можу посперечатися, що у вас в голові з'явився образ червоної вантажівки. Ви бачите, що ваші слова породжують думки. Саме це можна дуже ефективно використовувати в нашому житті. Друга частина. Ви притягуєте те, про що думаєте. Зараз почнеться саме цікаве, вам сподобається. Будь-яка картинка, яку ви знову і знову уявляєте собі в голові, буде впливати на вашу підсвідомість. Коли вона вкорениться в підсвідомості, вона почне притягувати обставини, які їй відповідають. Ось чому робота з можливостями нашого розуму така дієва і ефективна, якщо її постійно використовувати. При цьому не забувайте про дії. Коли мова йде про здоров'я, то ваші слова, звернені до самого себе, грають неймовірно важливу роль. В ході багатьох досліджень було виявлено, що ті, у кого вищі очікування за статистикою, добиваються кращих результатів. Тобто вашій підсвідомості потрібні яскраві позитивні образи і картинки, з якими вона зможе працювати. Я обожнюю повторювати самому собі, що моє тіло – це дивовижний зцілюючий організм. Так і є. Просто подумайте про це. Що відбувається, коли ви їсте? Тіло самостійно витягує корисні речовини з їжі і розподіляє їх у відповідні частини тіла. Це відбувається автоматично. Наше тіло – це дивовижний зцілюючий організм, і нам слід постійно нагадувати собі про це. Ви можете повторювати якісь загальні або конкретні фрази. Наприклад, «Я собі подобаюсь» чи «Я зможу це зробити». Ви бачите, що розум і тіло створені для того, щоб працювати разом. Змусьте свою підсвідомість працювати на вас і направляйте цю енергію в потрібне вам русло. Дякую всім, хто додивився це відео до кінця. Ставте вподобайку і підписуйтесь на канал. А кому подобається тематика канала, то тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наступних мотиваційних роликів. Бажаю всім мотиваційного дня і до нових зустрічей!